ем ха пе провели нагородження серед співробітників агропідприємств під назвою ем ха пе Agro Awards. Це масштабний захід як підсумок усіх річних мотиваційних програм агробізнесу ем ха пе. Відбувався в Києві у музеї «Просто неба» в Пирогові. Захід зібрав понад шістсот учасників з різних куточків України – механізаторів, працівників ферм, комбікормових заводів, елеваторів, агрономів, інженерів, керівників підрозділів, а також топ-менеджмент компанії.
Ми всі знаємо, що в першу чергу мотивує людей фінансова складова, але визнання – це неймовірно важливо. І от сьогодні ми хотіли нагородити увагою, нагородити е, призами тих людей, які показали високі результати, і показати їм, що ми їх цінуємо, ми їм дуже вдячні, і е, ми спільно велика сім'я ем ха пе, яка собі ставить високі цілі, їх досягає.
Отримували свої нагороди і працівники групи підприємства Західного хабу ем ха пе. Її директор Віктор Корягін підкреслює, що корпоративна культура ем ха пе є основою задоволеності співробітників і успіху компанії.
Перш за все, я хотів би сказати, що як для компанії ем ха пе, так і для західного хабу основною цінністю є саме люди. Ми в першу чергу підбираємо людей для своєї команди, які ціленаправлені, які сповідують наші цінності, цінності нашої компанії. Ті люди, які постійно розвиваються і хочуть досягнути спільного результату не любою ціною, а саме сповідуючи наші цінності.
Також директор Західного хабу ем ха пе додає, що працівники підприємства цінують не тільки фінансову складову, а й певне визнання їхнього професіоналізму і досягнень.
На мою думку, однозначно не тільки фінансова мотивація. Однозначно хочу сказати, що важливим для людей є визнання, похвала. Ми сьогодні саме знаходимося на заході, де е, закривається саме питання людей про визнання, запит людей про визнання. І, на мою думку, це є важливим, тому що не тільки гроші мотивують, а і е, підкреслення досягнень людей.
Працівники отримали нагороди у різних номінаціях за ефективність у польових роботах, професіоналізм, інноваційний підхід. Відзначали і кращих лекторів корпоративної агрошколи та кращих наставників. До прикладу, Дмитро Нечипорук став кращим у вирощуванні пшениці. Чоловік ділиться враженнями від отриманої нагороди.
Ця нагорода для мене надзвичайно цінною. З одного боку, це стало приємною несподіванкою, але я просто робив свою роботу і досягнув такого результату.
На премії були репрезентовані абсолютно різні номінації, у яких кожен мав можливість відчути себе переможцем. Переможцем у номінації «Амбасадор» став Максим Сай. Чоловік говорить, що не очікував отримати нагороду, але дуже зрадів, коли все-таки відзначили його вклад у роботу компанії.
Я дізнався буквально десь тижнів два назад, бо я записувався на забіг спочатку, а потім мені кажуть, тобі треба приїхати швидше, бо ти ще в номінації На, на амбасадора. Я думаю, ого. Дуже було неочікувано. Я перше, чесно, перше я так напрягся, думаю, я, ну, за, за які заслуги це. Але потім, потім прийшла радість.
Також на заході нагородили переможців конкурсу «Залучайся». Це змагання серед підприємств та хабів агронапрямку ем ха пе, які набрали бали за активність у корпоративних ініціативах компанії.
У нас насправді є безліч програм, в яких ми залучаємо наших працівників. Це є і конкурси «Кращий механізатор», це є наставництво, це є агрошкола, куди ми залучаємо наших фахівців, які можуть розвинути свої як хардові скіли, так і софтові скіли. Тому, е, тому і ми перемогли в нашому конкурсі «Залучайся».
В загальному ем ха пе створює середовище, де кожен співробітник почувається захищеним та реалізованим. Від професійного розвитку до турботи про здоров'я. Стратегія компанії охоплює всі аспекти життя працівників. Цей підхід дозволяє компанії утримувати лідерські позиції у галузі та залишатися одним із найпривабливіших роботодавців України.